Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Сьогодні Дюбуа ліг, як росіянин, на СВО. Усик наш козак. А тепер перейдемо до суті відео. На своєму аккаунті я публікую аудіокниги. Кому цікаво, підписуйтесь. І не забувайте про лайк та коментар під відео. Отож, Йон Колфер, Артеміс Фаул, частина 27, приємного прослуховування. Вони йдуть за мною, вони всюди. У пошуках притулку Ангеліна з головою пірнула під ковдру. Її перелякані схлипи переслідували Артеміса всю дорогу, поки він спускався сходами. Книга виявилася куди впертішою, ніж передбачав Артеміс. Вона чинила опір з усіх сил. Якщо слово «сили» взагалі застосовне до книжки. Через яку б програму він її не пропускав, результат був нульовий. Артеміс зробив роздруківку кожної сторінки і розвісив листки по стінах кабінету, щоб бачити всю картину цілком. Такого тексту Артеміс ніколи раніше не зустрічав. І разом з тим букви виглядали на диво знайомо. Це була суміш символів і знакового письма. Причому кожна сторінка виглядала так, ніби букви розташували на ній як попало, випадковим чином. Комп'ютерній програмі потрібна була якась система відліку, вихідна точка, від якої можна було б відштовхнутися. Артеміс взяв кожен знак окремо і провів порівняння з англійським, китайським, грецьким та арабським алфавітами. Він проаналізував кирилицю, задіяв навіть давньоірландський і кельтський алфавіти. Безрезультатно. Артеміс потихеньку починав злитися. Він прогнав Джульєтту, коли та принесла сендвічі, тим самим